Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Вітаю вас на каналі Франківський Спінінгіст. І сьогодні у нас буде розпаковочка нових черевиків для вейдерсів. Минулі черевики ви також сьогодні зможете побачити, але спочатку хотів би всім подякувати. Хотів би подякувати за активність, за ваші підписки, коментарі, тому що ви всі дивитеся канал Франківський Спінінгіст, деколи не підписуєтеся, але я думаю, все буде класно. Ви підпишетесь на канал, поставите лайк, залишите коментар і, можливо, це відео буде для вас цікаво. Дивіться, в мене є така коробка. Нова пошта, я вже її розпаковував на новій пошті і навіть трошки в цих черевиках походив. Це буде такий кіт в коробці в нас буде такий, знаєте, друзяки. І я би хотів вам показати свої попередні черевики для вейдерсів, для забродної такої риболовлі. Ви знаєте, що я люблю ловити форель в горах, ловити форель на Прикарпатті, ловити форель в Івано-Франківській області, і тому мені потрібні забродні черевики. Минулі черевики, друзі, в мене захотіли їсти, тому прийшлося придбати нові. Хоча е, заходив я на сайт AliExpress, ви знаєте, що з AliExpress дуже важко придбати якесь взуття, тому що потрібно заповнити кучу таблиць якихось розмірних, щось подивитися, щось переміряти, щось думати, приїде те чи не те, потім, якщо приїде не те, продати не те. Тому, друзяки, вирішив я пошукати в Україні. І я вам скажу, що вибір не великий. Всі ми знаємо, яка зараз ситуація в країні важка. Тому я думаю, що і дилери багато чого не привозили в Україну. Тому така ситуація. Я подивився багато сайтів. На березі були знижки на Sims, дуже приємні, але ціна вісім п'ятсот найдешевших. Потім подивився ще, скільки коштують на Аліекспресі, там в середньому три тисячі. І знайшов саме оцей варіант, який в цій коробці. А перед тим, як купити ці черевики, мені хотілося подивитись інформацію про них, подивитися інформацію десь в Ютубі від якихось користувачів, хто їх міг би е, використовувати вже для риболовлі і щось би сказав би так, ні, гарні, не гарні. І інформації не було. Фактор для покупки цих черевиків був визначений тим, що вони коштували на тисячу гривень дешевше, вони були по знижці, віддав я за них три тисячі гривень разом з доставочкою. Доставочка була безкоштовна. Я подивився в Аліекспресі, така сама ціна, плюс треба було чекати незрозуміло скільки, місяць-півтора, і я замовив саме їх в Україні. Огляду в Україні на ці черевики я не знайшов, тому Я пошукав інформацію на флагмані, написано було, що їх виробляють, виробляє флагман. На інших сайтах виробника я подивився, що це Литва, Естонія. сімдесят країн дилери продають ці черевики. Виробник суто спеціалізується на виготовленні вейдерсів, костюмів для е, квадроциклів, такий захисний одяг від болота е, та бруду. Е, робить вейдерси. В принципі, е, ніби я подивився, що якість непогана. Відправили мені накладним платежем, тому я подивився на пошті, поміряв і все мене влаштувало, тому я їх і забрав. Я думаю, ви хочете побачити, що трапилося з попередніми моїми черевиками від компанії Norfin. Я робив в інстаграмі пост, до речі, ви можете підписатися, там буде посилання в описі на інстаграм, підписуйтеся, звичайно, там є і фотки, я дуже часто викладаю, звичайно, там все виходить, і фотографії, і короткі рілси виходять швидше. Тому підпишіться, я думаю, буде вам цікаво. До речі, є і посилання в Телеграм, тому також туди підписуйтеся, всі посилання є в описі. Друзяки, ну дивіться, зараз буде такий момент. Зазвичай вставити можна фанфари, але дивіться, які, які в мене капчугани. Дивіться. <laughs> Вони хочуть їсти, їсти, бачите? Давайте про них трошки поговоримо. Це черевики, яким ви можете подумати, напевно, що їм, напевно, там років з десять, п'ять, напевно, використання цих <laughs> черевиків. Я їх і клею. Друзі, зараз всю історію вам про них розкажу. Це черевики Norfin. Найдорожча модель у цього виробника Norfin. Тому я взяв їх і думаю, ну, на сімси мені не вистачало, я думаю, ну, візьму гарну, не дешеву модель Norfin, я думаю, в них похоже. Коли я використовую, до речі, такі забродні черевики з вейдерсами, я їх використовую тільки навесні. Восени зазвичай я даю можливість форелі віднереститися, я не ловлю форель ні в серпні, ні в жовтні. Ну, може, в серпні ще трошки половити, але вже вересень, кінець вересня, жовтень я вже не ловлю, тому що з п'ятнадцятого чи то тридцятого жовтня вже нерест у нашої струмкової форелі. Тому я їх використовую тільки навесні. Навесні це в мене вісім-десять максимум риболовель. Все залежить від того, як, як взагалі, яка взагалі річка. Вона може бути мутною, тому буде менше риболовель, вона може бути чистою, буде більше риболовель, вона може бути теплою і вже я їх не використовую. Тобто, якщо я в червні збираюся поїхати на риболовлю, там або на клина, або на форель, я вже беру просто кроксики і вже собі по перекатикам скачу в шортиках, футболочці, комфортно і все, не потрібно вони мені. Тобто, в середньому це було скільки? Давайте грубо скажемо, тридцять риболовель. І от, бачите, норфінчик мій <laughs> Норфінчик мій, бачите, сказав. Кожного сезону, кожного сезону, друзяки, я тут, дивіться, тут я підшивав. Бачите? Тут, бачите, отут є клей. Я підклеював. Тут я підклеював. Спочатку перших два роки я відносив, ну вони плюс-мінус нормально так виглядали в загальному, я відносив на ці всі підшивання, прошивання отут. Бачите, в мене тут вони також прошиті. Отут от. Е, відносив в майстерню. І чоботарі завжди так дивилися, казали, скільки можна їх носити, це, ну. Потім, бачите, в мене тут шнурками щось таке трапилося. Скажу я вам, не знаю, не буду наговорювати на фірму Norfin, не буду кривити душею. Коли я в інстаграмі виклав ці фотографії з цими чоботами, коли я виклав фотографії, то багато людей казав, ну, написали, що ніби задоволені, що і нормальна термобілизна, хоча в мене, наприклад, термобілизна покашлатилася. У мене є костюм від дощу Rapid, він через рік почав текти в деяких місцях, через два роки він вже тече просто капець, причому я його прав без ніяких засобів, просто сполоснув водичці легенько, поставив підсушити і все. Там в ліктях в мене там є такі накладки м'які, вони позлазили, на колінах так само вони позлазили, потім мені в кінці е, в Києві кіт їх подрав, ці штани, коротше, таке. А, дивіться, от я от приготував е, ніби отакі рукавички Norfin, так? Ніби гарна якість фліс, вони тут прорезинені. От з цієї сторони. От я от взяв, сходив зимою в магазин, взяв важкий пакет, і тут прорезинення, це все позлазило. Ну, фірма Norfin, правда, люди мені писали, що Олег, що ти хочеш від цієї фірми, це бюджетна компанія, недорога, але я вам скажу, я вам ціну цих вейдерсів прикріплю зараз отут от, і посилання, щоб ви подивилися. Реально є і Simms, і Shimano, і от в мене Patagonia вейдерси гарної якості, і гарна якість коштує дорого. Але я вам скажу, що ці черевики коштують не дешево. Зараз я вам тут прикріплю фотографію, скільки вони коштують, і посилання на них. Тому, не знаю, думайте самі, вибирайте самі, але оці черевики компанії Norfin я би не радив. Вони розлізлися, дивіться, повністю, повністю, в них, на них живого місця нема. Друзяки, єдине, що можна з них залишити, як то кажуть, не викидай, воно пригодиться, це реально в мене в всьому взутті шнурки залишаються. Тут шнурки не залишаються, залишаються тільки <laughs> устілки, друзяки. Устілки я залишу, ці чоботи полетять куди?
Правильно, на смітник. Може, не на смітник, поставлю біля смітника, може комусь знадобляться, не знаю, але що в них можна робити? Вони реально туди, бачите, навіть оцей дермантин, який зверху, не знаю, цей матеріал, він просто полущився і повідпадав. Ну, устілки залишу на пам'ять, ніби устілки непогані. Бачите, навіть якщо ви подивитеся, то навіть на них розмір сорок шостий ще залишився, настільки я їх довго не носив. Ну що, перейдемо. Друзяки, це все, до речі, я проакцентую, це все не реклама, друзі, щоб ви в ніякому разі не подумали, що франківський спінінгіст піарить Finntrail. Друзяки, я не реклам-, не рекламую нічого, просто хотілося б показати, як це все виглядає. Бачите, коробочка в новій пошті прийшла, ніби нею хтось грав фуцик, <laughs> футбольчик. І черевики от в такому, бачите, комплектуються в такому от пакеті. Тут є отакий от мануал. Е, українською мовою немає. Дистриб'ютор писали флагман, потім е, в них вже є тепер окремо сайт Finntrail. Е, ну, не знаю, на сайті вони коштують, в наявності коштують чотири тисячі гривень. Е, посилання я залишу на сайт. І українською мовою тут немає. Є англійська, німецька, ще якась чешська чи польська. Ну, от така от штука. Я вам скажу, друзі, що ці черевики я вже вдів на риболовлі. І цей огляд, це не просто огляд, ми зараз подивимося, от я вам покажу, от як вони виглядають і що вони в якому кульку. Це огляд вже після першої риболовлі. Тобто я їх вдів, я в них походив, я спробував, і я вам можу сказати якийсь відгук. Ну, написано на сайті, написано там маса якоїсь інформації такої непотрібної. Єдине, що потрібно знати, ну ви можете і почитати, звичайно, що тут лита підошва в них, і саме головне, в них якась супер тканина міцна Оксфорд. Не знаю, як тут будуть ці шви тримати. Подивимося, тому що після першої риболовлі я вже норфі не підшивав. Виглядають вони отак. Нейлонові міцні шнурки. Бачите, фірма Finntrail. Е, таке враження, що це фінська якась ніби, але не фінська. Не фінська. І от, отак от вони в кульочку вони поставляються. Бачите, є сайт finntrail крапка ком. Е, модель називається Urban, е, тринадцятий розмір. Е, ну, в загальному я вам скажу, що це написано Made in China. Made in China, сорок шостий розмір, і устілка має тридцять один сантиметр. тридцять один сантиметр – це сорок шостий розмір. Якщо у вас тридцять один сантиметр устілочка, бачите, навіть отак от тридцять один, тридцять два сантиметра, тридцять один з половиною, отак от. Якщо у вас отака от, такі розміри, така от довжина устілки, то вам якраз е, виходить, що це ваш розмір. Е, тому я і купляв е, дані е, черевики в Україні, щоб вгадати з розміром. Бачите, тут є ще трошки от, е, болота на них, трошечки. Ну, що я вам скажу, друзі. Після першої риболовлі, після першої риболовлі з ними вроді би нічого не трапилося. Але отут вони вже трошки відклеїлися. <laughs> В попередній моделі Урбана цього захисту не було. Оцього от захисту не було. Зараз вони вирішили поставити оцей захист. Такий ніби прорезинений матеріал. Тут є невеличкі такі дірочки для того, щоб витікала вода. Скажу вам, тут супер матеріал Оксфорд. Бачите, трошки потерся. Потерся. Не знаю, як він буде е, далі е, експлуатуватися, але він тут потерся. І такий от протектор. Ну, я вам скажу, як воно буде експлуатуватися. Не знаю, тут трошки от відійшло. Я не знаю, як воно, чи його підклеювати, чи потім, <laughs> як ці норфіни, прошивати. Я їх там прошивав, до речі. Але в загальному отакі от черевики три тисячі гривень з знижкою на сайті чотири тисячі гривень я придбав для своєї забродної риболовлі в Карпатах. Єдине, знаєте, що з чого тут немає? Тут немає такого е, язичка, такої петельки металевої для того, щоб зачепити, якщо ви маєте вейдерси, ви в курсі, такого гачка, який зачіпляє. Бачите, немає, щоб тримався, тримався цей, е, штанка трималася. Ну, подивимося, дивіться, тут теж трошечки відійшло. Що мені сподобалося? Давайте із плюсів. Так, із плюсів. Плюси. Тобто, по експлуатації ще не скажу, що з ними буде. Треба десь виїхати риболовель п'ять-шість. Плюсів те, що вони дуже і дуже легенькі. Легенькі.
Черевики. І все. Що, друзі? От і все. От і весь огляд, друзяки. Зустрінемося на риболовлі. Дякую, що дивилися. Поставте лайкос, підпишіться на канал, напишіть коментар, може ви так само юзаєте черевики і з ними все буде нормально. Ну а старт ви побачили експлуатації цих чудо, цього чудо девайсу, цього Фінтрейла. Тому будемо бачити, вартують вони того чи не вартують. Підошва лита, м'ягенька, протектор гарний. Ходив я по ріці, воно не ковзало, в принципі, але зараз ще й немає рослинності на каміні, тому ще не ясно, але зараз не ковзалося. Ногу тримають. Так що, друзі, така штука. Викинув я даремно гроші, чи купив нормальну річ, покаже час. Але в загальному хотілося б з вами поділитися. Черевики Finntrail Urban, франківський спінінгіст. Всім па-па!